Друзі, це відео буде навіть не про читера Кирила Шевченка, вина якого вже доказана, точніше він сам зізнався, а про таких діячів, як Олександр Прохоров, як я в попередніх відео вже розповідав, чи можна їм довіряти взагалі. Який гучний пост, як хотілося приписатися е, до слави і набрати ще якихось лайків. Бачите, шістдесят одна людина повірила, е, на жаль, Шевченко пові-, повірила е, Прохорову. Я тут бачу її батьків-читерів, що не дивно. Але давайте по факту. Бачите, що писав Прохоров чотирнадцятого жовтня. Для людей, які все знають та розуміють і є свідомими. Тобто він себе, людину, яка багато років е, присвоїла собі звання майстра спорту, яку, яко, яке виконала інша людина, просто скориставшись однаковим ім'ям та прізвищем, <laughs> він е, називає себе тим, хто знає, хто розуміє і є свідомим. Це той самий людин, той самий Прохоров, який е- <coughs> багато років вів серйозну боротьбу з ФШУ, але потім, коли підманив його і Гниб, і Тавчига, все, вони такі великі друзі і так далі. Але, тобто, людина з серйозними, а, такими серйозною, стабільною позицією. Дуже цікаво почути, чи буде виправдання і вибачення таких, як Прохоров та інших, хто писав тут у коментарях, за те, що вони вводили в оману, захищаючи шахового шахрая. Чи будуть тут вибачення від Нагорного, про якого я розповідав, що людина жов-, жодне свою обіцянку, яку, наприклад, вона давала мені, не в-, не, не е, витримала. Чи буде вибачення Павло Андріне-, Добринецького? Так, я розумію, що десь вони причетні були до е, тренування Кирила. В мене теж Кирил був на лекціях. І що? Правда дорожче, шахраям не місця в шахах. Тобто, чи буде вибачення усіх тих, хто тут писав, писав і так далі. А тепер по факту. Ми відкриваємо ось цей матеріал. Хто хоче, може самостійно перевести, перекласти, так? Свіжисіньке, сьогоднішнє і, е, новина. Я зачитую вже переклад. Вибачте, тут російською, але як є. Сенсация дня. Кирилл Шевченко предположительно сознался в читерстве.
Е, судді і організатори, посилаясь на цю статтю, це, це вже е, я читаю статтю з перекладом. Судьи-организаторы клубного чемпионата Испании с облегчением узнали, что их подозрения в отношении Кирилла Шевченко не были беспочвенными. Румынский игрок, родившийся в Украине, был отстранен от, отстранен от турнира по обвинению в использовании до двух мобильных телефонов, то есть двух мобильных телефонов. Тут є посилання на всі ці статті, которые он спрятал в туалете отеля, где проходили соревнования в Мелилье. Ну, я не пам'ятаю, Мелилье, не Мелилье, но не так важливо. Как стало известно, Шевченко, входящий в сотню лучших игроков мира, которому всего двадцать два года, признал свое преступление и раскаивается. ФИДЕ, расследовавшее это дело, не нужно будет ничего доказывать, что казалось самым трудным в данном случае, хотя все признаки указывали в одном направлении. Официального подтверждения и санкций, которые получит этот игрок, имеющий на данный момент Элло две тысячи шестьсот пятьдесят три, пока нет. Шевченко станет самым рейтинговым шахматистом, наказанным за жульничество вживую. Судя по всему, Румынская шахматная федерация, учитывая признание своего игрока, отказалась от апелляции и не будет продолжать защищать своего игрока, за исключением, возможно, попыток добиться того, чтобы наказание не было слишком большим. Клуб, с которым он участвовал в чемпионате Испании, Силья де Валенсия, уже предположил, что он виновен. Несмотря на ущерб, нанесенный репутации команды, было также ясно, что гроссмейстер все делал индивидуально, без какой-либо помощи и знаний со стороны товарищей и по команде и менеджеру. Смягчающим обстоятельством для Шевченко, помимо его несколько запоздалого признания и раскаяния, является то, что у него могут быть проблемы с психическим здоровьем. Эта скользкая территория, до сих пор было известно только то, что он более замкнутый человек, чем обычно даже для шахматиста. С другой стороны, его клуб обратил внимание на холодность, с которой он отнесся к обвинениям и изгнанию в Мелилье, что некоторые считали еще одним признаком вины, другие считали прямо противоположным. В случае с Кириллом Шевченко главный вопрос в том, лишат ли его гроссмейстерского звания, как это якобы и произошло. Непонятный момент тут. Возможно, его спасет раскаяние и статус жертвы психического заболевания. На данный момент источники ФИДЕ не пожелали комментировать эту новость, поскольку комиссия, расследующая дело, не вынесла своего вердикта. Так, друзі, я, звичайно, можу зрозуміти тих, кому було неприємно чути про те, що Кирило читерив. Але були мої відео на каналі, і я дивувався, коли писали, що ось це орки вибрали нашого шахіста, щоб українця підставити, підірвати репутацію України. А яким боком Кирило був до України? Він перейшов Хоча його ніхто не чіпав, він перейшов самостійно до Федерації шахів Румунії. Румунії. Тобто це було робити не обов'язково. Він туди перейшов, відмовившись від того, щоб грати за збірну України, разом з якою він став чемпіоном Європи у дві тисячі двадцять першому році. До початку повномасштабного вторгнення Кирило раз, разом з родичами постійно їздив до Росії і на турніри також, і розповідав, як там добре, як там круто. Може, й тому й захищає його і Прохоров, який теж до початку повномасштабного вторгнення був арбітром у орківських турнірах. Може, це їх поєднує, ця любов до Оркостану. Інакше хочеться дізнатися, чому у Федерації шахів України є люди, хоча чи можна називати їх людьми, ті, скажімо так, максимально коректно, хто їздив до Р Ф і розповідав, як там все добре, тиснув їм руки і підтримував Оркостан. І так, друзі, що стосовно Кирила, я казав відразу, якщо е, це е, у розгляді захисту роздивлятися момент з тим, що це орки е, хочуть зана-, занепастити нашого сильного гравця, то цей гравець був давно не наш, і він до них був набагато ближчий, аніж хтось інший. І той випадок з Кабалією, це не, це може бути суто особисті стосунки. Так само, як Приходько забанив, е, вичеркнув з українського рейтинг-листа лише деяких, е, гравців, які під час окупації Херсонської, Херсонщини грали у турнірах Р Ф, а деяких не заблокував. Він заблокував лише тих, хто йому погрожував фізично. Ось такі дії від Ф Ш У, вибіркові. Що стосується Шевченка, друзі, я ще раз кажу, читерство – це вам не іграшки. Якщо читерить шахіст, яким би він не був талановитим, йому не місце в шахах. Не може ніяких бути пом'якшень. Все, до побачення. Тим більше, коли це робить професійний гравець в турнірах наживо. <coughs> Я вважаю, що таким шахістам потрібно закривати дорогу назавжди. Можливо, і подавати до поліції за шахрайство. Добре, що а, Кирил все ж таки визнав свою провину, і тепер дійсно не доведеться ані ФІДЕ, ані організаторам доказувати е, це шахрайство. І дуже хочеться тепер почути е, вибачення ось таких, як Прохоров та інших, хто повністю підтримував е, Кирила, хто повністю розповідав, що це на нього наклепи, хто розповідав там, в тому числі і про наш канал, ой, ви тут збираєте плітки і так далі. Плітки ми не збираємо і ніколи не збирали. Ми завжди б'ємо лише фактами. Це канал чесних І для корупціонерів, а також читерів і їх друзів неприємних новин. Ось так, друзі. Тому підтримайте наш розвиток, слідкуйте за подіями. І ще сьогодні запишу декілька, ну, дуже цікавих відосиків. Просто не планував нічого сьогодні писати, бо по п'ятницям зазвичай люди нічого не дивляться. Але, ну, такі новини, ну як можна втриматися? Пишемо.